Подивіться на цю красу. Як тільки гарно. Це просто казка. Казка Гауді.
Que anem a un altre lloc?
Я думаю, всі пам'ятають казки про пряничні домики. Ось ця казка зараз наяву. Пряничні будиночки. А це ящерка Гауді, фонтанчик. Ця ящерка на всіх екскурсіонних рекламах Барселони. Вона стала символом Барселони. Фонтанчик і монетки, щоб загадати своє бажання. Як я можу пройти повз такого чарівного фонтанчика і не загадавши своє бажання? Ось так. Бажання збудеться.
This one, yeah?
Сьогодні ми занурились у казку. Казку Барселони. Казку, яку нам подарував Гауді. Яка криша чудернацька. І фонтан дивовижний. Зараз зайдемо ще в один будиночок Гауді, де знаходиться крамничка із символікою цього парку. Ця бесідка, яку я бачила ізнизу. Ми зараз сюди прийшли. Я на неї називаю драконячою, бо вона мені нагадує якусь пащу дракона із кликами. І, до речі, весь парк побудований в такому драконячому стилі. Змії, ящірки і дракон. Складається враження, що з колон виглядають голови змій. Так виложено каміння. Казкова, казкова колона і взагалі Драконяча історія. Таке враження, ніби велетенський ящір-дракон стоїть на багатьох своїх лапах, і це його чешуя, і колони його велетенські ноги. Ми вже більше трьох годин і не можемо ніяк обходити цей парк. Тут все таке незвичне, цікаве. Кожну детальку хочеться закарбувати в пам'яті. Чого тільки не зробиш раді прикольних фото. Навіть в печерку залізеш. Так, у нас з'явилась нова печерна людина.
Телефон дай матери тогда возьми. Мам, возьми телефон у Илоны.
Ще одна алейка. Ось така красота. Стовпчики з каміння.
Allora. Dzisiaj wieczorkiem ja wskoczę.
Хочеться зафіксувати кожну детальку цієї краси. А тут лавочки вже іншої форми. Виступають ніби такі балкони-виступи. І саме лавочки цікавої форми. Ніби ребра дракона. Здоровенні рослини. В наш зріст. Вид кактуса. Колючий. Ілоночка навіть трошки уколола палець. Ми такі задоволені сьогоднішньою прогулянкою. Нафоткали кучу фоток класних. А скільки вражень отримали. Від всього, від парку чудового, від будиночків. Парк дійсно в такому змійно-драконьому стилі. Навіть ось коріння виступають, ніби змії повзуть. І ще одна красотіща. І теж веде на гору. Зараз піднімемося і побачимо, що там.
Ось такий путь я пройшла, піднявшись на гору. Захекалась навіть.
Це вже найвища точка, наверное.
Так, я думаю,
Ну там є якісь ограждення.
я думаю, це вже найвища точка.
Не знаю.
Все, альпіністи підкорили вершину. Альпіністи — це ми. Таке класне відчуття непередаваєме. Є такі емоції в житті, коли їх важко передати словами. Сьогодні такий день. Мої емоції не передаваємі словами. Ці емоції подарив мені цей чудовий парк, парк Гуеля.
Я устала, сейчас паду.
Які емоції сьогодні? Посмішка – головна ознака задоволення.
Парк дійсно гарний, дивовижний, і сподобались мені будиночки, і взагалі архітектура. І я не уявляю, як це все будувалося. Дуже гарно, зачаровує. Я дуже втомилась. Ну, сколько тут пройшла.
А це найвища точка цього парку. Ой, які коріння! Які коріння цікаві! Ніби якісь павучки повилазили гігантські, по землі бігають.
У мене вайб літа.
Да, дерево павук. Ось так переплелися коріння у мотузочку. І вони повсюду. Мабуть, так як це вершина холма цього, і вода змивала все з вершини вниз. І коріння оголялося. Ми отримали такі позитивні та класні емоції, коли сюди добралися. Це дуже-дуже класно і дуже-дуже неймовірно знаходитись тут. Це вже найвища точка. Хух, як же ж приємно, що ми сюди добралися. Ура! Ура, ура, ура!
Нарешті можна спускатися і йти до метро. Останній день в Барселоні провели час чудово завдяки парку Гуеля. Спускаючись вниз на метро, побачили ще одну цікаву локацію. Одинока сосна хитається. Чарівний закат над Барселоною. І проводжає нас чарівна музика скрипаля. І наостанок дивимося на цю красу іще раз.